Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Неодружена. Полюбляє подорожі, особливо Україною, заняття спортом, готувати, збирати гриби та гуляти з домашнім улюбленцем. Життєве кредо – залишатися людиною у всьому, що робиш.
Сьогодні дуже цікава тема у нас, а саме про амбасадори безбар'єрності. Хто це, що це, як долучитися і які обов'язки мають дані амбасадори?
Ну, почнемо з того, давайте визначимо, що ми закладаємо саме в це визначення амбасадори.
Да.
Угу.
Для нас це лідер думок, люди, які мають професійний фах в своєму напрямку, які є активними, які просувають питання доступності, безбар'єрності, інклюзивності в нашій громаді, які мають достатньо велику, можливо, аудиторію. Це можуть бути теж блогери, які мають різні цільові і вікові категорії населення, з якими спілкуються.
Мгм.
Це ті, кому не байдуже питання доступності в нашій громаді. Тому ми наразі шукаємо таких амбасадорів, і для нас дуже важливо розвивати принципи доступності у нашій громаді. Хочу нагадати, що в рамках Міністерства розвитку громад та території є флагманський проект «Рух без бар'єрів», де Вінниця саме стала пілотною громадою, і ми маємо свій маршрут протяжністю 12 кілометрів. І, відповідно, в рамках цієї взаємодії, реалізації цього маршруту була якби така рекомендація від міністерства мати в себе амбасадорів, які будуть просувати такі питання. І у нас на сьогоднішній момент так є пані Людмила Нецькіна, голова громадської організації «Гармонія».
Є вже?
І ми зрозуміли, що пані Людмила досить добре справляється з своїми обов'язками і дійсно дуже багато робить для нашої громади в частині безбар'єрності. І ми зрозуміли, що, напевно, такої кількості недостатньо, і почали активно шукати і серед наших мешканців з різних сфер та галузей людей, які виявлять бажання стати амбасадорами безбар'єрності у нашій громаді.
Це треба якийсь тест пройти, здати якийсь мінімальний рівень, там, як там, ЗНО, ЄВІ.
Тому в нас... Ні. Головне бажання працювати в цьому напрямку, робити свою роботу, долучатися до різних заходів, які спрямовані на доступність, безбар'єрність. Для нас це важливо, адже одними силами виконавчих органів досить швидко трансформувати, переосмислити громаду в напрямку безбар'єрності досить складно. Тому що громада не маленька, багато, на жаль, бар'єрів ще сформувались в радянські часи.
І отакі амбасадори – це якраз наші будуть помічники, а ми їм. Тобто ми будемо чути ту цільову аудиторію, яка виявила якусь проблематику, і спільно обговорювати, і знаходити спільне рішення. Тому дійсно амбасадори – це для нас досить важливо. У нас відкрита форма до набору до амбасадорів нашої громади, є відповідний QR-код, а також він розміщений на сайті Вінницької міської ради. Також ви можете відсканувати, долучитися, подати свою заявочку, ми з вами зв'яжемось і будемо раді вітати вас в складі і нашої роботи в напрямку безбар'єрності.
І он. Цікаво, а це ж можна долучити ще, мабуть, і там частину ветеранів, які теж можуть стати амбасадорами, так?
Абсолютно вірно. Наразі ми вже маємо 6 заявок, над якими ми теж працюємо, будемо спілкуватися, щоб правильно донести, що ми все-таки очікуємо від таких помічників в нашій справі.
Угу. Угу.
І, відповідно, далі ми будемо доєднуватись і спільно працювати. Адже це не виключно просто ти працюєш, як і працював, а це комунікація з виконавчими органами, це можливі зустрічі, публічні заходи, за можливістю долучатися до нашого безбар'єрного маршруту «Рух без бар'єрів» і багато інших важливих речей.
Класна ініціатива, але я так розумію, що потрібна підтримка не лише ось амбасадорів, потрібна, мабуть, підтримка і бізнесу в реалізації цього процесу. Як вінницький бізнес сприймає цю ідею? Чи поки що ще не комунікували в цьому напрямку?
Ні, ми комунікуємо і розпочали цю активну роботу, тому що в минулому році ми затвердили програму розвитку безбар'єрного простору нашій громаді на 24-27 роки.
Угу.
І якраз бізнес – це є тою частиною цільової аудиторії, яка безпосередньо на своєму досвіді відчуває ці бар'єри. Коли, наприклад, в тебе є заклад, кав'ярня, ресторан, готель, і він не пристосований до доступності, і, відповідно, ти не можеш отримати ту кількість клієнтів, да, потенційних, які можуть скористуватися твоїми послугами. І якщо навіть якісь часткові є елементи доступності або адаптивні, да? Вони не завжди вирішують, тому що люди, наприклад, з інвалідністю хочуть вільно, самостійно потрапляти в заклад без сторонньої допомоги. Тому на сьогоднішній день і теж в рамках безбар'єрного маршруту ми розуміємо, це 12 кілометрів, це досить велика протяжність. Це від кінцевої зупинки по вулиці Зулінського до середмістя Вінниці, до Соборна, Театральна, Магістратська. І, відповідно, ми розуміємо, яка велика кількість суб'єктів господарювання саме знаходиться на цій ділянці. Тому ми спілкуємося з ними. Досить простіше нам вдається спілкуватися саме з мережевими компаніями, організаціями, банківськими установами, тому що в них це вже на корпоративному рівні закладено. А саме з суб'єктами господарювання, наприклад, сфери гостинності, ми спілкуємося в різних форматах. Можемо особисто прийти в заклад, або, наприклад, у нас був семінар з представниками сфери гостинності, де ми розказали про принципи доступності, безбар'єрності. І за результатами декілька суб'єктів господарювання звернулись до нас, щоб ми обстежили їхні заклади і надали рекомендації. Тому на сьогоднішній день у нас є ряд меморандумів про співпрацю. Вони поки що у нас в рамках безбар'єрного маршруту, але ми розуміємо, що місто в нас велике, тому заохочуємо інших представників бізнесу звертатись до департаменту відновлення та розвитку, відділу безбар'єрності.
Угу.
Якщо у вас є дійсно на меті потреба дослідити свій заклад на предмет доступності, ми можемо надати такі рекомендації. Тим паче наші колеги з Агенції просторового розвитку розробили два альбоми стандартних рішень.
Ого.
Тобто в тебе є заклад, в тебе є, ну, зазвичай прибудинкова територія чи прилегла територія. Її теж необхідно облаштовувати. Там теж є певні вимоги. Тому є частина рекомендацій зовні і безпосередньо вже всередині. Це який має бути пройом вхідних дверей, яка має бути вбиральня і інші елементи доступності, які мають бути в закладі.
Ну прям все серйозно, все прям по полочках розкладено.
Да. А я хочу звернути увагу одразу, да, ось на довідник безбар'єрності.
Ти хочеш звернути увагу на...
Я на нього дивилась на початку, що це таке, що за посібник, про що можна дізнатись та чого він може навчити громадян Вінниці.
Довідник безбар'єрності – це перший такий український посібник безбар'єрної комунікації. Він був ініційований першою леді України Оленою Зеленською. Є відповідний сайт, на якому досить багато інформації щодо безбар'єрності. Що він містить взагалі? Він містить такі визначення і поняття, як що таке бар'єр, що таке стереотипи, що таке гендерна рівність, що таке багато інших важливих речей, які в нас як кліше, да, стереотип закарбувались ще з тих часів. І дає певний такий словник тлумачень, які варто використовувати, щоб ми не допускали дискримінацію до певних категорій населення. Тому цей довідник безбар'єрності – це праця нашого департаменту, це вижимка з того основного сайту Олени Зеленської «Без бар'єрів», яка міститься, тому що це зручно, там досить багато інформації, і ми на сьогоднішній день дійсно так зробили вижимку, щоб її розповсюджувати через закладів освіти. Також ми її розповсюджуємо серед інших соціальних і комунальних підприємств нашої громади. Це важливо, тому що тут містяться такі досить важливі речі, от правила звертання.
А можна якісь, наприклад, вивести, там, можливо, про інвалідність, якісь коректні звертання?
Так. Так. Я думаю, що колеги ваші зможуть це продемонструвати. Зараз на екрані правила звертання. Тому це він розрахований не тільки, наприклад, для дітей, для дорослих і як поводитись, наприклад, з ветеранами.
Угу.
І от на даному картинці можна побачити от саме інвалідність. Да? Ми зазвичай дуже часто використовуємо інвалідний візок, візочок. Це вже некоректно. Ми маємо казати крісло колісне. От інвалід. Ми принижуємо особисті, тому що ми фіксуємо свою увагу на особливості цієї людини. А насправді це людина з інвалідністю. Коли людина, наприклад, має поганий зір чи порушення зору, ми зазвичай в свої часи казали сліпий, не там ще незрячий. Це некоректно. Тобто в всіх цих тлумаченнях, які наразі зараз змінюються, основний акцент робиться на людину. Тобто людина з порушенням зору, людина з порушенням слуху. Тобто оці всі речі ми маємо для себе розуміти. Тому даний довідник, він є не тільки для повсякденного життя, в професійній роботі також. Ми маємо відповідні QR-коди, які теж містяться, там більше інформація про ці тлумачення, як їх використовувати, тому що ми з вами теж співпрацювали, теж вас долучали до процесу безпосередньо розробки програми і цього використання.
Так.
Тому що от ми теж попрацювали в частині жестової мови. Раніше це була переклад, сурдопереклад чи жестова мова, а зараз переклад на жестову мову.
У нас, до речі, є на каналі.
Так. І це якраз наша взаємодія, коли ми почули запит від людей, які потребують цього, а інше, якщо людина не чує і не має субтитрів, то яким чином вона може сприймати інформацію? Тому в нашій такій взаємодії ми вже через тиждень після нашої розмови вже мали гарні результати, і деякі передачі саме на телеканалі «Віта» дійсно супроводжуються перекладом на жестову мову.
І, Ольго, ще ось таке теж уточнення. Крім інтернет-простору, де ми можемо побачити, взяти, почитати цей довідник безбар'єрності? Я так розумію, в закладах освіти є, поширюють?
Ти так, знаєш, обрізала прям інтернет-простір, яке це ж що це? Це ж фактично недоступна якась річ.
Ні, ну, дивися, я хочу навіть взяти теж у руки і подивитися, де можна взяти.
Да.
Особисто вам я подарую цей примірничок, тому, будь ласка.
Клас, дуже дякуємо. Це називається «напросилася», але
Ні.
Да.
я щиро хотіла просто подивитися.
Так. Да. Ось.
З радістю поділюся цим примірником. Насправді ми теж за екологічну складову, тобто не
Спасибі.
Дякую.
друкуємо досить багато. Все-таки сьогодні діджиталізація перемагає. Є дійсно QR-коди, де можна зісканувати і подивитись цю стислу версію. І є сам сайт без бар'єрів, який вільно можна знайти в інтернеті, і там вже більш розширена інформація щодо цього.
Дякуємо. Все, ми як люди з цим проплаченим інтернетом, скористаємося допомогою Гугла і решти помічників, щоб знайти.
Дякую.
До речі, я знаходив, є PDF-версія, тому, друзі, користуйтеся.